Державної адміністрації на Тернопільщині збільшилась велика кількість, поєднався туберкульоз, ВІЛ-інфекція, СНІД та пневмонія. Крім того, зросла питома вага деструктивних форм туберкульозу. Половина пацієнтів, які були виявлені з такими деструктивними формами, потрапляють до нас в тубдиспансер на стаціонарне лікування. Часто така ситуація, яка виникає, поєднується, вірніше пояснюється байдужістю самих людей, які роками не проходять рентген-обстеження, які недбало ставляться до свого здоров'я, відповідно до здоров'я навколишніх, які їх оточують, до здоров'я своїх рідних, близьких, друзів. Якщо взяти для прикладу, виїжджають наші пересувні флюорографи в райони, в села, і люди, вірніше, мала кількість людей проходить рентген-обстеження. За день приблизно проходить 20-30 чоловік, хоча й може прийти в декілька разів більше. Опять же, це знову ж свідчить про те, що погано працюють, напевно, фельдшера, погано працює сільська рада, які не доносять до населення проблем туберкульозу. Ну, крім того, частіше батьки відмовляються від туберкулінодіагностики в новонароджених дітей.